SUPERMAN – супергерой коміксів. Він вважається іконою американської культури. Придуманий письменником Джеррі Сігел і художником Джо Шустером, своїм успіхом SUPERMAN допоміг створити жанр супергероя і зайняв першість серед американських коміксів. Книга гігантських розмірів. Розповідає про усю історію SUPERMAN, усю його еволюцію. Історія коміксу, яка сягає 75 років. Мистецтво сучасного міфотворення містить понад 2000 зображень, обкладинок, оригінальних ілюстрацій, фотографій, кадрів кіно і предметів колекціонування. Все для того, аби фанати відчули сюжетну лінію, прониклися історіями персонажів і їх творців. Вплив супергероя на культуру США та решти світу вивчають вчені і критики. Умберто Еко обговорював міфічні можливості персонажа. Використання персонажа часто було предметом спору. Сігел і Шустер двічі подавали позов для повернення їм персонажа. Перша поява SUPERMAN відбулась в Action Comics No. 1, випущеному 18 квітня 1938 року. Далі підключився Batman. Два головних герої всесвіту DC Comics – Batman і SUPERMAN, часом нагадують братів-близнюків. Вони часто працюють разом, іноді сваряться і навіть б'ються, але нікуди їм один від одного не дітися. Вони разом навіки. Видавництво DC зараз випускає серію Batman Superman, присвячену першим спільним пригодам цих супергероїв. Але усі повинні пам'ятати, що SUPERMAN був перший і непереможний.